Зайшов у шкільну їдальню та почав вибивати ногами двері, жбурляти пляшки у працівника ліцею та лаятися. Сталося це у 27-й школі Рівного. Заспокоїти дебошира вдалося офіцеру служби освітньої безпеки.
Офіцер служби освітньої безпеки негайно зреагував та на подвір'ї затримав 30-річного рівнянина. Для документування правопорушення викликав колег. На місце події прибула група швидкого реагування роти поліції особливого призначення та дільничний офіцер поліції, який і склав на правопорушника адмінпротокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Встановлено, що рівнянин неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за порушення адміністративного законодавства. Під час поверхневої перевірки заборонених предметів у нього не було.
Того ж дня, але по обіді на прикордонній території області під час польових робіт підірвався трактор. Внаслідок вибуху керманича із серйозними травмами госпіталізували в реанімацію. Також до лікарні потрапили і двоє чоловіків, які в той момент знаходилися неподалік. А в місті Березне ввечері невідомий безпричинно побив чоловіка телескопічною палицею.
До поліції повідомив 34-річний житель села Зірне, що в дендрологічному парку міста Березне невідомий чоловік раптово почав нецензурно висловлюватися в його адресу, а потім побив металевою палицею та втік. Потерпілий звернувся до лікарні. Медики діагностували забої грудної клітки та ніг. Працівники карного розшуку та сектору реагування патрульної поліції оперативно встановили особу, причетну до злочину. Ним виявився 26-річний уродженець Тернопільської області, а нині житель села Городище. Чоловік і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків та нанесення легкого тілесного ушкодження на Тернопільщині. Крім того, зловмисник наразі перебуває у державному розшуку за побиття 79-річного жителя Березнівщини.
Вночі 6 квітня між селами Клесів та Федорівка водій легковика врізався у відбійник, в результаті чого той наскрізь пронизав авто. Керманич та його бабуся від отриманих травм загинули на місці. 19-річна сестра кермувальника у дуже важкому стані з переломами рук та ніг, щелепи і ребер знаходиться у реанімації.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Фольксваген», 20-річний житель села Вири, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у відбійник, який наскрізь пронизав легковик. Унаслідок ДТП загинув керманич та його бабуся, 67-річна жителька села Вири. І ще одна пасажирка, 19-річна рідна сестра кермувальника, отримала тяжкі травми. Дівчину госпіталізували до реанімації. Відомо, що родичі зустрічали з потяга дівчину і поверталися додому.
Ще одна аварія, в якій постраждала неповнолітня дівчина, сталася в селі Антонівка Вараського району. Там нетверезий керманич мотоцикла з'їхав у кювет. Юнак в аварії не постраждав, а от його пасажирку госпіталізували у лікарню.
Поліцейські на місці події встановили, що 17-річний житель Сарненщини, кермувальник мотоцикла «Ліфан», не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та на заокругленій ділянці дороги з'їхав у кювет.
Унаслідок ДТП травмувалась неповнолітня пасажирка двоколісного. 17-річну жительку Сарненського району доставили до лікарні, де у неї діагностували закриту черепно-мозкову травму та перелом руки. Кермувальник у автопригоді не травмувався. Відповідно до огляду перебував у стані сп'яніння. Алкотестер показав 1,47 проміле, що у понад 7 разів перевищує допустиму норму.
Щоб запобігати травмуванню та смертельним випадкам на дорозі, правоохоронці вкотре наголошують на неухильному дотриманні правил безпеки дорожнього руху усіма його учасниками. Ольга Данілюк, новини Рівного.